Доброго дня, громада. До нас, до нашої редакції звернулася Тетяна. Представся повністю, як ти?
Сидорчук Тетяна Володимирівна.
Сидорчук Тетяна Володимирівна разом з її чоловіком, як його звати?
Сидорчук Юрій В'ячеславович.
Да, переїхали з Донецької області до нас у зв'язку з військовими діями в Овідіополь. Наразі вони тут мешкають та працюють. В зв'язку з бойовими діями у Харківській області у її чоловіка загинули родичі, так?
Батьки.
Батьки. І залишилися без опіки діти, так?
Так, троє.
Так, вони, маючи свою дитину, ще взяли ще трьох дітей, родичі його чоловіка, та наразі опікуються про всіх. Так, держава дійсно надає допомогу на цих дітей, але ж все одно грошей не вистачає. І останнім у Тетяни діагностували.
Рак молочної залози другої Б стадії.
Так, і в зв'язку з тим, що у нього діагностували таку хворобу, приходиться дуже коштовне лікування, тому Тетяна звертається до всіх.
До всіх небайдужих про будь-яку допомогу.
Да, у нас в сюжеті буде її банківський рахунок, банківська картка, також в тексті, якщо хтось може, допоможіть цій родині, які утримують і свою дитину, і ще трьох дітей під опікою, та наразі їм в зв'язку з бойовими діями довелося покинути свою домівку.